На мою думку, у кожної людини в житті стаються такі собі моменти усвідомлення, від яких її життя змінюється на до і після. В мене один із таких моментів стався після першої подорожі за кордон. До своїх дев'ятнадцяти років я ніколи не була за межами України, а зараз мені двадцять один, і я вже створюю список країн, в яких дуже хочу побувати. Тож запрошую вас у свій маленький влог з Варшави. Це місто стало таким перевалочним пунктом до країни моєї мрії. І я не перебільшую. Влог, з якої ви побачите вже ну дуже скоро. У Варшаві ми провели буквально один повноцінний день, але мені справді вдалося зібрати моменти в один повноцінний влог. Побували ми небагато де, але в мене насправді вже склалося приємне враження від столиці Польщі. Тож, приємного перегляду!
Ми прийшли в міську бібліотеку у Варшаві. Вона, типу, відкрита для усіх, хоч вона і університетська. Зараз будемо дізнаватися, чи скільки тут коштує вхід, якщо він тут, звісно, платний, можливо, безкоштовний, я цього не знаю. Але перше враження тут неймовірно гарно. Вона настільки сучасна, дуже простора, тут дуже багато є місця для роботи, для навчання. Я прочекала вже сайт. Будемо дивитися. Як нам щойно пояснив охоронець, в бібліотеку ти береш річну карточку, типу green card, як він сказав. Ну, ми спілкувалися польсько-англійською мовою з ним. Тобто в бібліотеку one day pass немає. Але безкоштовний абсолютно тут garden, <laughs> парк. Там ти можеш знаходитися хоч цілий день, і, як я розумію, так само ти можеш піднятися на, на найвищий, якщо я не помиляюсь, четвертий поверх. І там відкривається прям дуже гарний вид, і там прям такий open space. Будемо, мабуть, туди йти, бо часу насправді <laughs> зараз дуже багато до заселення. Коротше, усі, хто також, як і я, вперше у Варшаві, я дуже раджу піти в цей сад.
Особливо зранку, бо тут ні душі, зараз ми ні гуляємо. Таке сонечко приємне світить, особливо приємно, коли це останні такі теплі дні, сонячні, ну, звісно, вже нормально так прохолодно, але тут неймовірно гарно. Такий, знаєте, оазис тиші посеред шумного міста, бо Варшава надзвичайно шумна, ще й понеділок, і тут е, дуже затишно, спокійно. І мені здається, тут навіть можна робити якісь пікнічки, можливо, якщо тут це дозволяється, коли більш тепла погода, да, теплий сезон, але тут дуже класно. Раджу це місце відвідати. Так, зараз ми піднімаємося на самий верх, де тут є оглядовий майданчик. Дуже гарний. Ві, клас! Друзі, я реально раджу це місце. Тут нереально гарно. Нереально гарно. Хоч і в бібліотеку ми не потрапили, але в сад сходіть обов'язково. Він безкоштовний, а вражень і видів достатньо. Просто предостатньо. Як же тут тихо! А я насолоджуюся цим, насолоджуюся тишею. Іноді її так не вистачає. Кайфово дуже. Ми знайшли на Google картах якийсь торговий центр і зараз будемо туди йти, бо в Варшаві нереально холодно. У мене є комплект з спідницею і светриком теплим, але треба ще, бо це лонгслів, він неймовірно короткий. А ви вже бачите, у мене аж ніс червоний. Тому, дівчата, це знак щось купити. <laughs> Якийсь светрик. Тим паче, у мене не закритий гештальт з сірим светром і сірим кардиганом.
Мене насправді дуже приваблює Варшава. В ній поєдналася купа архітектурних стилей, але вони виглядають усі дуже однорідно. Знаєте, якщо порівнювати з Києвом, то у нас також дуже понамішано різних стилей, але вони всі абсолютно різні. Тут хоч і багато стилей, але вони всі дуже гармонійно виглядають. Дуже гарне місто, я вражена. Чесно кажучи, я думала, що об'єднати влог з Варшави, зовсім невеличку вставку зробити і додати до Копенгагену, в якому я завтра опинюся. Але, здається, це буде окремий повноцінний влог. Маша була б не Машою, якби не набрала купу одягу. Невеличка перерва на попрацювати. Боже, вони відчиняються. Погода у Варшаві, звісно, дуже змінюється швидко. В пальтішку вже жарко стає. Ми заселилися в готель, як ви могли побачити в попередньому епізоді, і йдемо в Бідрьонку купувати собі якийсь обід, бо так подивилася, що дуже локально великий вибір закладів, тому щось будемо шукати в супермаркеті. І так, розпаковка з Бідрьонки на один з половиною дні. Сосисочки, такі три булочки, йогурт раз протеїновий, два, точніше це пудинг. Далі це на, на сніданок. Такий йогурт з чіа, з гранолою, з джемом. І там ще водичка і ще один йогурт. Насправді наша невеличка подорож у Варшаву по факту вже завершується, бо завтра раненько ми прокидаємося і вже о десятій маємо бути в аеропорту.
Моцарта, якщо я не помиляюся. І ми летимо в країну наших мрій, <laughs> в Копенгаген, точніше, в країну в Данію, в місто Копенгаген. Мені досі не віриться, чесно, що я там опинюся, бо це справді місто, в якому я дуже хотіла побувати. І, звісно, я візьму вас з собою. Неймовірно гарно тут. Блін, кожен куточок насправді гарний. Мене привабила Варшава. Правду кажучи, я від неї багато не очікувала, бо мене, в принципі, не дуже, не дуже то й приваблює Польща, бо вона якась одноманітна, нецікава, сіра. А тут все досить яскраво, зі стилем, зі смаком. І мені це, мені це сподобалось. Дуже гарне місто, і я би насправді ще повернулася б сюди, щоб більше його вивчити. Бо мало часу ми тут провели, бо це такий собі перевалочний у нас пункт вийшов, але досить цікавий.
Усім доброго ранку! Сьогодні у нас сніданок студента. Хлібчик з сосискою, кава, яку я знайшла на кухні, не знаю, чи можна її пити. І там якраз телефон стоїть на гранолці з йогуртом і насінням чіа. Ми прокинулись о сьомій ранку, бо вже о дев'ятій маємо виїжджати до аеропорту. Виліт у нас десь пів на першу, тому маємо пройти всі перевірочки, чекіни, щоб зі спокійною душею вже чекати свого виліту.